Розминка для плечового поясу. Руки на корпус поставили. Ви можете взяти якісь кружки чи бутилочки по нуль п'ять або по літру з водичкою і робите розведення паралельним хватом. Ось це паралельний хват. Зворотній. То, що ви будете тримати хватом. Тільки не зажимайте хват, кисть рівна. Нема такого, нема такого. Не треба давати їй зайві навантаження. Тобто, якщо ви будете давати, наприклад, зайві навантаження, у нас навантаження має йти сюди, кров заливатись має в плечовий суглоб, плечовий пояс. Тому якщо ви будете, наприклад, навіть з бутилкою зажимати, робити сильний хват, забирає навантаження пальчики, долоня, кисть, передпліччя. А сюди йде мінімальне навантаження, і це не втомилося, а це вже втомилося, це вже в гіпертонусі. Тому хват, він має тримати, але не забирати на себе все навантаження. Руки на корпус і спокійно робите в спокійному темпі. Провороти. Ми нікуди не поспішаємо, ми чу-, ми відчуваємо, як працює наш плечовий пояс. Прес напружений, прес напружений. Рівна осанка, рівна. Так, щоб ви мене бачили. Треба буде в топі до вас прийти, щоб ви бачили мою спину. До речі, чого має бути, це, це, це широке для тренування, це дуже широке. Я в таких штанах просто ходжу з клієнтами в футболках, наприклад. Це все широке. Ти не бачиш, що ти... Це, звичайно, діло вибору, але я вас одразу попереджаю, для чого лосини, топи, футболки облягаючі, да, наприклад. Ну, можна широку футболку, в принципі, це таке. Але для того, щоб ви дивилися, як іде ваш результат, і щоб вам нічого не заважало. І, наприклад, коли ви працюєте, щоб воно десь там, футболка десь під попу залізла, вже воно незручно, вже втрачається час, там десь ці шаровари десь за, не знаю, закотились не так, як треба, вже воно муляє, треба переправляти, бо воно забирає увагу. Нам це треба, а нам потрібна концентрація на вправі, розумієте? Щоб ви бачили свою осанку. От, наприклад, дуже важливо, перед дзеркалом, бо камеру тако поставили, як я, і ви дивитеся, як ви робите вправу. Це ж треба для того, щоб ви вчили біомеханіку. У нас ще ж є дві сторони, вона завжди одна сильніша, друга слабша. І нам потрібно, щоб не було цього дисбалансу, і дивитися, де яку сторону треба прокачати, наприклад. Якщо ми робимо з резинками або з додатковим навантаженням, гантельки, гирьки якісь, грифи, на дві сторони ви дивитеся, одна втомилася, друга ні. Другу пропрацюйте, яка ще не втомилася.
Щоб не було дисбалансу в м'язах, в суглобах, в зв'язках, хрящах. Щоб все працювало як потрібно. Далі ми робимо робота, робимо наклони. Зараз ставлю камеру. Так. Опа. Робите робота кут дев'яносто градусів. От. Немає тут, немає тут, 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 да. Прогиба, щоб не було лордозу сильно, щоб не перенапрягався цей поперек, де не треба. Тобто ми все робимо вчасно і так, як треба. Нічого зайвого робити не треба, велосипед придумувати не треба, рівна спина. Просто у мене сідниці округлі, і воно, кажеться, може казатися, що у мене там вигин, у мене нема вигину, от я рівна. А щоб ще нам казали, що ми рівніші, чим зазвичай в повсякденному житті, ми робимо ось так. Круговий оберт плечима, з'єднуємо лопатки, більш-менш розслабляємося, але не сильно, щоб не було оцього от. Стало рівно. Кут дев'яносто градусів. Ви бачите, скільки деталей? Це скільки ми вже говоримо? Може, півгодини. Розумієте? Це, ну, це як сьогодні навіть не тренування, а початок на майбутнє. Робимо п'ятдесят разів наклони. Це обов'язково. Ця вправа вчиться дев'яносто відсотків її виконує важко. І вчаться вони два, три, чотири тренування. Виконати правильно. Прес напружений. Коли прес напружений, ми можемо говорити. Якщо ви втягуєте живіт, ви говорити не можете. Одразу попереджаю. Оп, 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 оп. Робите таких п'ятдесят разів. Бажано, щоб погляд був прямо. Але так як ви вчитеся, то опускаєте погляд, але голова залишається в єдиному положенні рівному. Робите п'ятдесят разів. Струсили руки. Далі обов'язково вправа, яка потім від неї піде початок, всю іншу. Я зараз, в принципі, даю перевагу в навчанні деталей, від яких потім і піде сам процес. Бо навіть коли я треную клієнтів, у нас перший місяць, перший місяць – це навчання, підготовка сили, витривалості, гнучкості, робота над суглобами, над м'язами, над технікою виконання вправи, потім нейром'язовий зв'язок. Це, нейром'язовий зв'язок – це зв'язок мозку з м'язом. Тому що всюди в нас є нервові закінчення. Просто всюди. І ваші м'язи не виключення. І для того, щоб відчути той м'яз, який ви робите, нам потрібно думати, а це називається концентрація.
Тому ми стаємо в наклон, коліна наші зігнуті, чуть-чуть. В наклон ми стали. Наша задача з'єднувати, навчитися з'єднувати добре лопатки. Ми зробили руки стрілою, лікті чуть-чуть зігнули. Стріла спочатку, потім трошки лікті зігнули. Ви в наклоні, прес напружений, коліна зігнуті. Для того, щоб навантаження, а ще важливий момент, почну просто здалеку трохи. Коліна ще і лікті нам потрібно згибати для того, щоб у нас йшло навантаження саме в той цільовий м'яз, який ми хочемо зараз пропрацювати. А якщо у нас коліна будуть рівні, у нас же будуть включатись інші м'язи, тобто ж повністю вся нога, в принципі. То ясно, що не всі м'язи, але більшість. А ми таким образом, коли ми згибаємо коліна, ми відключаємо певну частину м'язів, які нам не потрібні, щоб менше втомитись, так само і з ліктями. Тобто у нас вже не вся рука працює, бо ви ж не забувайте, що ми будемо далі тримати навантаження певне. А такими лайфхаками і хитростями ми одразу на майбутнє, на двадцять кроків вперед, задумаємося про те, щоб нам потім було легше, і щоб ми вже з першого, другого тренування відчули, наприклад, м'язи спини без рук. Ось так. Тим паче у нас немає навантаження, то ми маємо в будь-якому випадку його відчути, але в нас немає навантаження. У нас тільки є наша техніка, по суті, і тіло, і все. <clears throat> У вас сьогодні буде каша, це нормально. Ми робимо зараз до відказу. Спочатку повну амплітуду, потім я скажу, коли пружини. Ми це робимо до відказу. Стріла, руки зігнуті, спина в наклон, прес напружений, коліна зігнуті. Лопатки з'єднали. Тобто ми ведемо ніби коло циркулем. І дуже важливо, не отак, ми не включаємо трапецію. Вот трапеція, от вона починається, да, від шийного відділу вона починається. Тому нам потрібно її відімкнути, вона все одно працює. Але нам її треба виключити на мінімум, тому що трапеція – це один із великих м'язів, м'язів спини, поверхневий м'яз, який практично, він дуже хитрий, він вмикається в будь-якому випадку, але його потрібно мінімізувати. Тому ми робимо ніби циркулем коло. Ось так. Лопатки з'єднали. Тепер саме головне – техніка. Ми навчилися з'єднувати лопатки максимально, як тільки це можливо. Прям лопатка до лопатки. Тепер техніка сама. Наступна, щоб слоями накладати вам інформацію. Плавна динаміка. Це тобі швидко, але я не кажу слово швидко, бо швидко асоціюється у людей з різко. Тому в нас іде плавна динаміка, плавна динаміка. Як масло об масло, бутерброд масла об бутерброд маслом ми тремо. Ось така, ось таке, ось такі асоціації мають бути у нас з нашими суглобами і м'язами.
Пауза в три секунди. З'єднані лопатки. Плавно назад, плавно розтягуючи м'яз. Плавна динаміка. Ми одразу дали зрозуміти спині, не рукам, спині, що працює спина. Бо за рахунок рук ми і вмикаємо спину. Ми ввімкнули цю спину, закатали туди кров, поживні речовини, <laughs> їх вона там годує. Пауза, добиває, розтягуємо, вертаємося, пауза, розтягуємо. Розтягуємо для того, щоб м'яз не робився в каменюку. Тому що коли ми пропрацьовуємо наші м'язи, вони заздалегідь, ой, заздалегідь, вони перетворюються в тверду основу. А якщо вона буде тверда, ця основа, да, вона буде міцна. Але вона потім як зажме в повсякденному житті, ви щось не так сіли, не так підняли, щось не так стали, не так пішли і так далі. І ви можете таким чином потягнути. Не так щось, якийсь пакетик взяли чи сумку, навіть легку. Не так десь різко щось, а воно там тверде, і ви його потягнули. Ось і все. Ось так і починаються з таких деталей всі ці болі. І воно взаємо, так як тіло взаємопов'язане між собою і являється єдиним цілим, воно потім з одного може перейти в інше. І таким чином наробите собі діло. Вам потрібно зробити таких шість підходів. Три секунди. Як робити секунди, відраховувати в паузі? Тобто ви раз, два, три. Ой, опустили. Раз, два, три. Підняли. І тільки тоді ви починаєте рахунок. Раз, два, три. І тільки тоді опустили. Не один, два, три, а раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Опустили. Як пружину в кінці. От ви зробили там певну кількість разів. Давайте п'ятнадцять. п'ятнадцять разів. І потім робите пружину. Ви розкриваєте плечовий пояс. От як робимо кругові оберти. Не отакі, не отакі. Не зжимайте ту трапецію і ту шию, не трогайте їх. Робите ось такі кругові оберти. Для того, щоб їх зробити такими, потрібно руками махати, от як балерини. Да, там.
Да, ви будете трохи його затрагувати. Але мінімально. Мінімальніше, чим могли би. І робимо з'єднані лопатки, з'єднані, от воно. Малесенька амплітуда. Кут, подивіться, який кут рівний. Не тут, не тут, тут. От у нас є кісточки. Да. У нас є кісточки. От по них ви і адаптуєтесь. От кісточки. Б'єте себе ніби. Б'єте себе по кісточкам. Тик-тик-тик. Потім ви знову робите захльости. п'ятдесят на три. Далі ви робите, давайте цю позу немовля. І далі ви робите розтяжку. Саму мінімальну. Все, і гарного вам дня. Так що я скривилася. Так, відпочивайте, набирайтеся сил, бодрості. І все буде добре. Тим паче на перше тренування воно повинно, воно не повинно бути важке, воно не повинно бути хитро видуманим, або якось з вас всі соки витягнути. Перше тренування, воно має запустити процес реабілітації, скажімо так, процес початку, процес заохочення та мотивації, показати вам, запустити кровоток так, як потрібно, запустити, розкрити ті місця із зажатості, скажімо так, де раніше або кров дуже мінімально попадала, або взагалі не потрапляла так, як необхідним чином. І не могла дати спосіб харчуватися. Вот. Для того, щоб ми розвивалися, нам було добре, а не відмирало все на світі. Ну, щось руки чешуть. Вот. Для цього ми просто запускаємо наше тіло, ми його пробуджуємо, так би мовити. І перше тренування в самий раз. Ми розкрили плечовий пояс. У кого кіфоз або осанка трошки зіпсована, да? От така. Сьогоднішнє тренування – це початок. І тільки початок, і мінімальний. Ми запустили туди кровоток, далі вже воно регулярними тренуваннями воно пропрацюється таким чином, що з кожним разом, чим регулярніше, тобто не кожен день. В принципі, ці вправи, що я показала, їх треба робити кожного дня. Їх потрібно робити кожного дня. Якщо вже робити, наприклад, спліти і сети різноманітні, да, важкі, то через день Бажано три рази на тиждень, то нормально, це якщо для новачків. Два рази це ясно, що у всіх роботи і так далі, треба дивитися, виходячи з таких положень, але мінімально три рази на тиждень. Ну, для новачка це і мінімально, і максимально. Щоб був хоч результат, щоб ви відчули, що ви живете, що ви не, не вмерли при житті, розумієте? Бо дуже, коли у нас все болить, ми як виживаємо в цьому світі, мертві при житті, то що це за життя таке? Активність є, буде життя. Бо по-іншому воно все не працює. Ми хочемо бути здоровими, ми думаємо, що чомусь там іншому проблема. Просто-напросто ми мало рухаємося. І потрібно думати за те, що наші ж думки теж залежать від того, здоров'я і наскільки ми здорові. Ясно, що здорових людей немає. Але з приводу думок, от, наприклад, нам погано, нас болить, ми вже в негативному настрої. Ну, про що нам думати? Там то зажати, те болить, а що робити, треба то, сьо, все, все не подобається. А коли ми більш-менш здорові, попри те, що й настрій підіймається. Гормони радості ніхто не відміняв. Розумієте? А ще як поїсти добре, смачно, корисну їжу, бо корисна їжа, якщо подивитися в інтернеті, дуже багато класних рецептів, корисних, які нас і роблять і ситими, нам добре, настрій підіймають, смачні і корисні. Yeah, і корисні. Тому гарного вам дня, далі буде. Далі потренуємося ще.